Так, любенькі, дорогенькі, не думала робити розклад сьогодні. Будемо їхати по справам. Ну, пишете, ви пишете, і вайбер пишете. Залужний. Залужного знімають чи не знімають. Давайте подивимося. І нам інтересно, і чоловіку інтересно, цікаво. Подивимося. Написала ось трошки собі питань, маленький блокнотик, трошки питань для себе. Зараз візьмемо опять ми воронів наших. І подивимося, що там вокруг Залужного. Що, що к чому. І чи не впали карти хоч час. Підождіть, бо то ж такий. Ото такий, неповороткий. Так. Давайте подивимося. Підписуємося. Дівчатка, хлопчики, на цей канал, на той канал, на канал Доці. Підписуємося, дивимося, пишемо коментарі. Я удаляю кон- коментарі, ви відписуєтесь. Ну, це життя. Це життя. Нічого з тим не поробиш. Треба все, все приймати. Не було б хужого. Так, Залужний. Давайте подивимося. Це питання. Просто написала питання собі. Як? От перше питання, що відбувається зараз навколо нього. От дійсно, що відбувається зараз навколо Залужного. Що відбувається, чого відбувається, зараз подивимося. Що відбувається зараз. Карта закону, карта справедливості. Не можуть прийняти рішення, понімаєте? По закону, по закону, ну от вроде є якісь права на це все. Ну, то есть, от насчет нього. Ну, я так думаю, що, напевно, ж хтось є над ним, хто може. Ви просто тільки розумієте, що я щоб в темі я такий великий, що я розумію, хто кого може зняти, чого зняти, повірте. Ні, ви пишете ось у Viber, подивіться, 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 я прийшла, подивіться. А щоб от хто кого зняти може куди, я кажу те, що показує карта. По карті справедливості, то есть через закон, я так розумію, що його можуть так, як назначили, так і зняти. Но діло в тому, що бачите, як мечами закриваються. Тобто рішення до кінця не прийнято, карта показує. Тут ворон, у нього глаза зав'язані. Тобто не розуміють, що після прийняття цього рішення, от чого глаза зав'язані, не розуміють люди, хто там приймав таке рішення. Через закон, вроде б то й можна. Ну, тобто я ж не думаю, що ця людина назначається пожизненно сюди.
Тобто, так як назначили, так можуть і пер- перезначити. Ну не понімають, от закриваються вони до кінця приймати рішення, хто там вони, подивимося. Тому що <clears throat> не знають реакцію. Не знають реакцію. Вроде все на їхній стороні. По закону ми можемо. Ну тільки реакції, що біля нього? Ну, це для нього теж урок. Це людина теж проходить урок, теж йому щось своє треба поняти, зрозуміти в цьому всьому. Движення йде, движення йде. Тобто це розговори, і карта, він сам должен. От він сам, він цей путь, ми балакаємо за Залужного, да, Валерій Залужний. Понімаєте, карта показує, він должен пройти сам. Він должен по карті. Колесо фортуни, отшельник, карта правосуддя, тут кармічні є карти. Тобто він должен цей сам, сам пройти путь достойно. Понімаєте, те, що вони, це вони, от по карті, вони, по двойки мечей, вони хочуть прийняти якесь рішення. По закону вони можуть, карта показує, рі- прийняти. Тройка пентаклей — це треба винести урок. Залужному треба винести з цього урок. Движення якесь іде. Понімаєте, п- зразу прийняти це, щоб от хоп, прийняти і все. Ні, це затягується, це чогось розтягується. Карта отшельника, ну от людина должна цей пройти путь. Понимаєте, якщо, якщо це рішення не вбиває, ну чого воно должно його вбивати? Ну, не фізично, а морально там, понимаєте? Значить, людина після цього буде мудріша, грамотніша, розумніша. Тобто, як ото кажуть, не було би щастя, та нещастя помогло. Тобто хтось може думати, що це кінець, все, кар'єра, точка, все, до свидання. Ні, тут карта цього не показує. Тут треба достойно це пройти. Навіть в ваших личных розкладах є такі ситуації, що я вам це кажу. Що як не важко, як не тяжко, зціпили зуби, і вперед треба пройти це. Після цього ви робите сильніші, після цього у вас відкриваються двері, то одні двері, а то десять дверей зразу відкриваються. Тобто є в житті такі ситуації. Його карта показує, да, біля нього якісь кружляють хороводи, да, щось хотять, через закон офіціально, не так, що шу-шу-шу, а дійсно хочуть провести це через закон, ну, тобто офіціально провести. Ну не можуть, ну не можуть. Оця карта показує, що закриваються, рішення не приймаються. Двома мечами люди закриваються. Тому що пов'язка на глазах, не розуміють, що буде. Що може бути? Ну, чи хочуть зняти, е, да, далі. От чи хочуть зняти? І чи треба? Ну, давайте подивимося. Чи хочуть зняти, і чи треба його знімати, ну, от для України, для українців. Не, ну, от так, беремо Україну. От в Україна, війна, війна, ну оце время треба його знімати, чи хочуть його зняти. Ну, от як хочуть.
Хочуть, хочуть, тому що його, його якийсь період заганяли в якусь ловушку. Понімаєте? В чомусь могли ограничувати, якісь гадості могли. Хочуть, хочуть. Карта, да, тільки опять же ж, воно по карті звізди йде. Ну, діло в тому, що це може бути не зразу. Це може бути от період не те, що це може бути завтра. Ну, перед цим могли місяці вистраювати оцей план, щоб зняти. Тому що, бачиш, він карта восьмірки мечей, карта ограничення, карта. Ну, тобто людина дала себе як загнати в ловушку по, по цих картах. От він як дав себе загнати в ловушку. А чого? А в чому він дав себе? Загнати? Ну, то, що бачиш, м'яка людина. Тому що м'яка людина. Тому що людина далека від отих всіх, понімаєте, ну одне діло, коли ти де, ну от карта, отак, хорошо, ці карти. От одне діло, коли ти у власті і ти держишся за крісло, яке тобі приносить мільйони, мільярди. І друге діло, людина, яка служить. Правильно, неправильно, ми про це не балакаємо. Просто служить, просто робить свою роботу. Для України, во время війни, во время війни, от у нього пажі, кубкові. Тобто, розумієте, як сказати, ти не такий, як він. Він трошки не такий, як вони, по-другому я скажу. Він трошки не такий, як вони. І через що немає такого контакта. Був би він такий, як вони, тут би були більш тьорки, був би контакт, було б, не було б цієї карти звізди, оцього холода між ними. Тобто те, що для них як два пальця, для нього ще, знаєш, є ситуація, може, яка, про якій він сяде і подумає. І хорошо подумає. Ну, тут і це не те, що там адвокат я туди, не, не треба. Це карта те, що показує, от я розказую карту. Повірте, ще Залужний не купив. Чи хочуть? Хочуть, звісно, хочуть, тому що заганяють в якусь ловушку. Заганяють в якусь ловушку. Дело в тому, що, бачиш, біля цієї ловушки з обох сторон карта пажі. Армія, як? Те, що люди, це таке люди, хорошо люди. Ну те, що як військові на це зреагують. Ну от карта. Ловушка, понімаєш, і ця ловушка буде захлопнеться чи для нього, чи ця ловушка захлопнеться для них. Тут, тут, ну от те, що я от по карті дивлюся, як армія це восприйме. Пажі, солдати, там, ну, хто там ще є, офіцери, як вони восприймуть оцю ловушку, яку для нього, от, считай, приготовили, і от яка, яка, через що, через що затягується, через що карта показує, ну, не приймають рішення до кінця, просто пробують. От як би сказала по карті, пробують. Ну, ще одну карту, <coughs> карту візьму. Чи хочуть? Ну, хочуть, тому що він для них тяжолий. От так як ворон тягне оті десять, він для них тяжолий.
Понімаєте, він для них тяжёлый, опять же я скажу, тому що по карті, чого я кажу, він не такий? Тому що по карті отшельника людина думає своєю головою. Людина, скільки йому там год, не знаю, скільки йому год, людина мудра. Людина привикла, як то, понімаєте, слухати може всіх, ну приймати рішення, от він, ну, приймає рішення думаючи. Не того, що так, от, отак. Не, тут нема ні, од- ніяких карт пентаклівих, щоб сказати гроші, щоб десь там, ну, за якісь діла його могли. Ну, нема, карта не показує. Карта дає ось одну пентакліву карту, тройку. Карта урока. Надо пройти урок. Так. А кого, про- кому, кому це потрібно, от зняти його? От людям чи президенту, команді президентській. От кому потрібно? Для кого, для, для кого вигода буде? Примерно так. Для кого вигода? Для людей, от карта, три карти візьмемо для людей. Король мечей. Для людей він воєнний, він король мечей, він більш справедливий, він більш люди в ньому бачать так. Ну, тут жезлів, бачиш, це все з огнем. Король мечей, тут жезлів, тройка кубків. Ну, діло в тому, що тут більше огонь, тут більше. Ну, тобто для, для людей простих нема тут інтересу його знімати. Ну, тобто це не робиться для людей, благо людям зробити. Понімаєте? Тому що для людей він і так іде. Військовий, король мечей, тут жезлів, це карта огня, він готовий, він приймає правильно, неправильно. Ну, діло в тому, що теж по тройки кубків, з чим є, тим і приймає. Скільки є людей, скільки є, тим більше, <coughs> вибачайте, скільки є зброї, те він і приймає. А от якщо брати для, ну, для команди президента, хай ми візьмемо. Для тих людей, хто, хто це кружляє. Оцю всю. Ну, тут, бач, тут уже пентаклєва карта йде. Тут хочеться всі фінанси, я не знаю, які там фінанси, що за фінанси, просто удержувати в своїх руках. Понимаєте, тут хочеться контролювати. Ну, і тут карта дьявола, тут карта власті, тут карта того, що, знаєш, як сказати, не дай Бог цей Залужний комусь на хвоста наступе. Дело в тому, що тут самолюбие, тут, тут користі ради. Дьявол — це дьявол. Це не для людей, це не для України, не для людей України. України і не для людей українців простих. Понимаєш, тут уже дьявол є. Тут дьявол, понимаєш, навіть четверка пентаклів. Це людина жадна на власть, це люди, які жадні на свою власть, які не хочуть ділитися й капелькою своєї власті, люди, які хочуть е, контролювати всі фінанси, які куди йдуть. Ну і по карті дьявола, от вам вся, вся розгадка. Кому це выгодно і чого.
Понимаєш? Не можуть вони його, не змогли вони його, ну і бачиш, різко буде все происходити. Наскільки будуть, наскільки будуть і наскільки будуть серйозні. Тобто, подивились ми. Ну, давайте я тепер соберу всі карти. Не ду- Невеликий ми зробимо розклад. Просто от ситуацію зніму чи ні. Ні. А ну за кордоном хочуть, щоб його зняли. Примерно Америка, Європа, от за кордоном хочуть його зняти. Отак, давайте подивимося. Це в мене питання. Просто я сама собі ось бистренько це і думаю, за кордоном його хочуть зняти, ну, щоб його зняли. Понімаєте, як його? Ну, тут тайна. Тут діло в тому, що ніхто цього не знає. Що хочуть за кордоном і як хочуть. Діло в тому, що м, примерно я б не сказала, що українська влада йде в зв'язки за кордоном, що приймає рішення. Це ні, в них свої плани на нього. От якщо ми беремо за кордон, Америка, Європа, хто там ще є, у них свої плани. На Залужного в них свої плани. Ну це не значить, що вони йдуть з нашою властю. Ну, він їх устраює, ну, примерно устраює. Бачиш, от через те, що він їх устраює, через те він тут не устраює. От він світ устраює по карті. Не знаю, ви там, може, грамотніші, понімаєте, хто кого устраює. От він світ устраює. Діло в тому, що. А через те, що він світ устраює, от світ його бачить, диви, як по карті показує. Сімерка жезлів от стоять. Щас. Король пентаклей. Не знаю, я б сказала, що карта. Да, бачиш, що ця карта п'я- десята підтверждає. Світ його бачить навіть імператором. Я б сказала, навіть якби вибори були, і е, примерно там якісь переміни б в Україні, то для світу, примерно, воно по умеренності все робилося чи робиться. Ну, світ його бачить примерно м, імператором. Ну, тобто не тим, ким він є, набагато вище для України. Чого? Тому що ті, що є імператорами, вони по луні забрехалися. Це ми такі прожовуємо. Нам нема де діватися. А людям із світу з усього є де діватися. І через що він, бачиш, падає десяткою мечей, понімаєте, от його фігура, вона може положити багатьох. Десять мечів, тут не одного імператора, одну людину, а тих, що біля нього, може положити на лопатки. І вони розуміють, що світ, ну, як сказати, не в рот, Залу- не в рота Залужному заглядає грубо, а просто, що це один із, ну, примерно, якого, якого вони могли продвигати, ось кажу, показую, на крісло, в крісло імператора. Тобто карта показує.
Чи таким путем, чи не таким путем. Ну, діло в тому, що Україна хоче зняти. Ну, Україну. Ну, ми вже й дивились так, ну хай давайте. Україна хоче зняти. Ну, тут наскоки будуть і будуть конкретні наскоки, і страшний суд, і всі. Ну, тут бачиш, тут, тут так должно бути. І дьявол, тут самолюбие, тут власть, тут те, що, те, що, те, що, понімаєш, те, що. Одне я б сказала, не те, що навіть людей вони опасаються. Ну, тобто, хто це придумав? Ну, для кого це треба? Вони опасаються, я б сказала, е, саму, самих військових. От рицар мечей і паж мечей. Тому що є оружие, тому що є військові, і непонятно, як військові в цій ситуації, ну, по крайней мере, в мене в карті так. Понімаєте? І, і страх є те, що карта помощи їм надо, четверка кубків, от помощь їм надо буде в цій ситуації, якщо вони до кінця підуть. Чого? Тому що вони йдуть по дьяволу. Тому що по дьяволу. Тому що ніхто не хоче ділитися властю. Кожен думає не про те, коли Україна виграє, а, а як моє, як моє, як я своє місто можу, можу защитити, захистити, як там по-русько-українськи чи по суржику. Понімаєте? По карті дьявола от ідуть, йде українська влада. От де деякий вопрос питаю, от ви передивитеся відео, примерно там іде українська влада. Ну і все. Карта страшного суду, не суди, да не судим будеш. Примерно, якщо ви устроїли, чи устраюєте, от цей дьявол устраює е, судилище над тим самим Залужним, то ждіть в ответ таке саме судилище або ще й похлеще над вами. Тобто я б сказала, от сейчас, примерно, от якщо ми беремо за кордон, за кордон бачить Залужного більше, чим, чим ким він зараз є. Його бачать, даже, може б я сказала, імператор — це політик, це король мечей, це ще там війна, військовий, туди-сюди. От його бачать, може, політиком. І може десь, понімаєш, десь якийсь інтерес, щоб війна, оце все, і от військовий, е, ну, тобто свої, свої, свої інтереси. Може, йому договарюватися було проще, з ним договарюватися, на переговори на ті, коли, куди не підуть наші вже президенти, оце все не можуть піти, може, він би зміг піти. Ну, в общем, там свої інтереси. Там його бачать імператором. Показала вам карту. Ну, знімуть чи ні? Давайте, бо я дивлюсь. Знімуть чи ні. А все людська зависть, жадність, все людське, оце ненаситність властю, все оце робить. Понімаєте? Що сказав би, в таке время, таке время, Україна в крові по самі, по саму шию вже, не те, що по самі помідори, по саму шию. Сказати, шукати треба лучший варіант, щоб Україна осталась Україною. І люди осталися українці, сохранити їх. Ні, все одно десь якісь, десь якісь інтриги, десь щось плететься, крутиться, знімуть чи ні. Давайте подивимося. Це через брехню. Да, може через брехню розіграти. Ну, потім же ж карта помощи їм треба буде.
Прошлое. Игра. Игра. Двойка пентаклей. І карта мага. Можуть зняти, звісно, по карті мага, тим більше всі тут погані карти. Карта Луни, де це свої ігри, закулісні ігри, це там щось сказали, ну в основному воно десь за кулісами ведеться. Тут четверка кубків, карта, ну я ж кажу, що помощь потім. Вертаються вони в прошле, в якісь ігри прошлі. Тобто я по, ну, по карті, примерно, не раз уже це все розігрувалося, не раз просто, може, не хватало, а може, понімаєш, а може, зараз більш понятно, що там е, за кордоном хотять насчет Залужного. Тобто це ігра двойка пентаклів, це вже, вже не перший день, не перший місяць. Ну і карта мага, мага, звісно, що в них є все для того, щоб убрати. Все є. Карта мага — це все. Це захотів — зробив. Тобто нема препятствия, щоб його убрати. Є. Ну і що далі подивимося? Можуть убрати, можуть. Якщо підуть до кінця, ну, от що по карті я б сказала військових. Військові. Військові. Як, як, а як військові? Давайте подивимося, потім що далі. А ну давайте як, як. Це такий розклад, не до якого ніхто не готовився, бистренько, так вийде, так і вийде. Як військові. От як військові на це все реагують зараз. Ну, він для них король, він для них король мечей, тобто він для них, да, сильний, причому в силі своїй йде, сильний, справедливий по цій карті йде. Ну, вони ждуть, вони ждуть. Карта ждуть, всі ждуть, всі затаїлися і ждуть. Колесниця, движення, що далі буде? От що далі буде? Ждуть. Ну, дьявол все одно ж будуть, все одно будуть знімати. Все одно буде дьявол. Ну, вони ждуть. Ну і що вони будуть робити після цього всього? А тут карта Ієрофант, тут вищі сили. Тут один Господь з Бог зна, що будуть робити військові, Залужний, коло Залужного, що буде робитися. Далі ж як воно буде все розвиватися. Один Господь Бог знає, Ієрофант. Тобто, от тут бачиш, як два- дві, дві сили. От Ієро- Ієрофант і дьявол. От дві сили, от те, що зараз в світі, в світі происходит. От сили якісь чорні, білі, чи як там хто називає, от вони зараз сталкуються. Це те саме, оце те саме карта показує. Так, і що да, що да, дівчатки, мальчики, хочу сказати, там вийшло відео, мабуть, вже вийшло, ну, на спонсорському каналі. Там жіноча мобілізація. Хороше відео, інтересне відео, ну, дуже гостре відео. Тобто подивилися так і рішили, що на спонсорство. Кому інтересно, хто хоче, зайдіть, подивіться, зайдіть і подивіться. Просто кажу, це таке. Ви самі це все бачите, ну, хочеться сказати, сказала.
Воно вже зараз через відео треба те, що знімаєш, ото бува знімеш і не випускаєш, навіть не виставляєш його. Треба в спонсорське кидати і все, хай люди дивляться. Так, що далі? Що далі? От, примерно, що далі? Не те, що взагалі в Україні, от які, які переміни, які, які, понятно, все стане на свої міста. Понятно, все стане. Дело в тому, що те, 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 що заколотилось, оце воно все. Понімаєте, тут багато вилізе на поверхність, ну, то- того, що, що, що воно, що колотиться от постійно, ну тільки ми не бачимо. Від людей простих скрито. От воно витягне на поверхність щось, щось для людей дуже інтересне. Що воно, що колотиться, ну ми його не бачимо, нам його не показують. Тщательно скривають. Дорога, кому дорога? М. Не знаю, що б тут не було. Діло в тому, що воно йде те, що карта Україна як-то обнуляється, по-другому як-то на все дивимося. І діло в тому, що йдемо по своєму путі. Понимаєте, це ж ці черяки, які треба скривати. Понимаєте? Все одно прийде время, чи от зараз, чи пізніше, все одно от Україна, українці, от те, що в Україні будуть скривати ці черяки. Оці недосказаності. Там колись відео я знімала таке, що оці брехні, полубрехні, оце сказали, не сказали. Понімаєте, все одно воно буде скриватися. Чи через це. М, шестерка кубків. Ну, тут, бачиш, тут більш движення почнеться. Тут кудись починається движення. Тобто, якщо брати війну, окопи, це на місці, ми тут вчимося. Туди шаг, назад шаг, туди метр, сюди метр, це ніщо. Це просто для карти, ну, війна. Війна. А тут починається движення. Тут два останні карти, рицарі, воно ж дивіться, вони в движенні, вони ска- с- с- не стоять на місці. Це не пентакльовий, не кубковий, а це жезловий і мечовий. Тобто починається якесь движення. Ну, правильно от робить президент, примерно. Я розумію, це ж він так от правильно він робить, тому що тут все проти нього йде карта. Ну, удержать, бачу, опять четверка пентаклів, удержать. Удержать свою власть, удержать себе во власті, удержать тих, хто біля мене во власті. Бачите, як держить ворон і держить ці пентаклі. Удержать.
Ну ні, оце ж те, що карти показує. Ні, вони все це роблять, воно, воно вийде проти них, не проти Залужного. Залужному єдине, що карта так би <clears throat> от личный розклад би робив, тут треба брати совет карт, ну карта більш всього покаже, що достойно, достойно треба пройти це. Я б сказала, армія, військові, понімаєш, чого вони сумніваються, не Залужний, а ті, що от вони через що вони ще можуть і дергатися туди-сюди. Абсолютно. Тому що тут, бачиш, тут виходить те, що е, в світі Залужного бачать більш чим тим, ким він є. От даже трон імператора для нього. Тому що може він вивести, вони розуміють, як може він вивести, ну може навіть до, договор, ну, якісь переговори. Ну, то й щось таке, що, щось, чого зараз немає, карта показує. Тому що ця ситуація, от десятка жезлів була, вона тяжола. Тут ми не балакаємо для України, Україна кров'ю заливається. Навіть для світу вона вже тяжола. Як то треба виводити цю ситуацію? Бач, карта движення, починається движення. Якщо ми питаємо, чи выгодно це от для президента, я не думаю, що там роблять, він цього не знає. То тут карта зовсім не выгодна. Ти хочеш удержати те, чого ти не зможеш удержати. Не таким макаром удержується це все. Понімаєш, дуже велика боль, тройка мечей. Дуже велику люди проходять боль. Це сама больна карта. Це з карти, ну, хто там таро більш-менш, той понімає. Це сама больна карта. Це люди переносять таку боль. І щоб ти так удержався, от сохранив от по четверки пентаклей все в своїх руках, власть, гроші там, ну, то есть все, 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 ну, не виходить, тому що доль, боль велика. Це якби там мирна Україна, там набрехали раз туди-сюди, ну, вже привикли. А тут карта болі, тут велика боль. Тут мале, маліше, розумієш, вони йдуть на те, щоб колихнути, самі колихнути, ну, можуть піти. Хай не будемо балакати, тому що воно все міняється зараз дуже швидко, дуже скоро. Просто вони можуть самі колихнути те, що потім вони не зможуть удержати. От ситуацію можуть колихнути і Залужним так. Не бачу я погано нічого за Залужного, щоб сказати. Абсолютно. Єдине те, що він не такий, як вони. Єдине те, що людина як уміє, так і робить. Немає там пентаклів, немає того, що він озолотився, обагатився, от прямо і, і що Залужний. Те, що йому дають, тим він, мабуть, і воює. Ну, це так я, тітка сільська, думаю. І все. А правильно, неправильно, ну, діло в тому, що а хто дасть сказати дуже правду? Ну, так навіть без карт. Хто дуже дасть йому сказати правду? Тобто він должен грати по правилах, їхнім правилах. А бачиш, не дуже виходить. А світ молодець. Світ, якщо карта дійсно показує, ну там, де ну, світ дивиться в сторону нього, дивляться дуже непогано. Дуже непогано. Я не повірю, що це там Європа, Америка хоче його зняти.
Ні, я не повірю. В общем, такий, такий розклад, бо будемо їхати. Все, любеньке, дорогеньке. Дивіться відео, якщо захочете. Там казали е, чисто символічний якийсь, я не знаю який, далеко я від цього всього, ну це так мені розказували, що взять, що символічна якась плата, спонсорський канал, тому що, ну, остра тема получилася, жіноча мобілізація. Що це я вам скажу, що от далі жіноча, а потім дитяча, чи яка, і в цьому відео скажу. Я, я не можу цього поняти, я не можу лоби, отакі мордовороти, хай і я не маленька, не худенька, ну, мужики сидять в креслах, і, а жінок уже треба брати. Так що, все, пока-пока.